Так, у вас усього сорок два біткоїна. І ще даю двадцять вісім. Я нафармив біткоін.
А що там воно не закривається?
Хорош.
О, у вас тепер сімдесят біткоїнів.
Ваш канал. Все, я вже онлайн. Привіт. І я вже, бляха-муха, онлайн нарешті, чи ні? Походу, ні.
Мабуть.
Ні, вроді би так. А ну послухаю себе, чи ні, вроді би так. А чого воно зразу відкриває звук? Блін, якийсь прикол. А ну послухаю себе, чи ні. Коротше, знаєте, що воно зразу відкриває звук? Блін, якийсь прикол.
Що?
А ну послухаю себе, чи ні. Коротше, знаєте, що воно зразу відкриває звук?
Я сам не
Блін,
Що?
розумію, як я типу веду трансляцію, і воно.
якийсь прикол. А ну послухаю себе, чи ні.
О, так ви можете перераб зробити. У вас вже є і карта, і бета.
Що в натурі?
Ну, нам цей не вистачає інструкції.
Ух ти, а це як так?
Як це не вистачає? Є інструкція.
Це не та.
О, це би було прикольно.
Це інструкція на батарею.
Це взагалі.
А,
Безконечну.
я зрозумів.
Це прикольно є. Ніфіга собі.
А де її можна купити?
Інструкцію?
О.
Угу.
Купити нельзя, її можна вибивати з всяк, ось як ми бачили, з цього космічних обломків, з яких, ну, з усяких квестів, поняв?
Я зрозумів. Ну я ось о, ви, ну, тільки що теж обломки облутав біля себе, ну не було їх.
Так, почати трансляцію.
Ну, треба такі, як у нас були з турелями, потужні, щоб були обломки.
Чудове з'єднання. У мене просто чудове з'єднання.
Ну, я, я, я потужні.
Ви зрозумієте, у мене просто
З турелями, дві
Ну, віж, на раз,
чудове з'єднання.
турелі був.
раз на раз не приходиться.
Дві турельки було, і замкнений ящик, і три таких ящика. Ну, як ми ото звичайні.
Русню за кораблем.
А ти ж в Україні раз на раз не приходиться не купиш.
Коля, а ти де, Коля?
Бо це ж не на. Я заходжу.
А де ти заходиш? <laughs>
На цей сервак мене вже за інтернету викинули.
А.
О, да, шедевр інтернетик.
Так, що таке? Дай дописати можна?
Мене зомбі з бензопили убив. Назис.
Нормально.
Of stocking was looked on as something.
Ой, який музон прикольний. Е, без рус... русні, та я не хочу писати русняву. Блін, ще й на англійському. На англійському, як написати на англійському без русні весь світ здоровий? Ну давайте.
Without.
Е, як?
Without Russian.
Чекай, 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 я ліпше напишу через переклад, бо я ще так не зможу написати. Так, е, з англійської на...
Я при, прилетел.
З англійської на... Ні.
Боже, я хочу це біля.
Блін, що я тут?
А я не понимаю,
Ти можеш тільки включати цю радіо Раст, растовську.
А.
Радіо.
А мені навіть не пускає почати опитування, прикинь.
За растовську.
Створити опитування, русню за кораблем так, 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 він і навіть не, не починає, не можу далі цей, провести опитування.
Та Растовську я включив, так що не переживай.
Та не, я не переживаю, не грає то, просто я, воно типа не дає мені опитування проводити. А, ну. А коли я це виключу? А, теж ні. Почати опитування. Воно типа не дає мені навіть це. І коли я хочу опитування по-англійськи зробити, воно мені не пускає, типа, розумієш?
Угу.
Це прикол. Ну хоч в чаті можна написати. Хто хто знає, чи тут хтось буде чути, хтось бачить.
Так, піду я пулік поремонтую.
Блін, конечно, цих вони нових вовків добавили, це така бісяща штука стала.
А можна. Так.
Кого?
А норм, норм, норм. Та класно. Вовки такі п- д- должні бути.
Да. Та. Мені теж подобається.
Yes.
Ні, вони то прикольні, но вон...
А то якісь.
Yes.
Ні, понімаєш, що вони зробили нормальних вовків, а не болванчиків, як раніше були. Ну вони трохи бісять, типу.
Ну, привик, привикай, привикай.
М.
До цього.
Типа, просто коли вони тобі треба, їх нема. Вообще, типа.
А, то може забагато.
Коли вони тобі не треба, то вони появляються.
Давай, давай.
І в цьому самий кайф.
<laughs>
Так, є, коротше.
Так, минута двадцять чотири залишилось. Думаю, добіжу.
Ну все рівно я типа кручу, але кого то має махати, да? Так, я так і не роздуплився, що я мав робити. А, машину я мав зробити. Але я не викинув ніфіга ресурс. Хм. Так, давайте перше кинемо е, ці компоненти. Так, що ми ще би сюди закинули?
Тут аердропов кучу вызвал.
Давай.
А це біля мене тут.
Так, ніфіга собі. Так, що ми сюди закинемо? Так, в мене є все на це, на, на як його? Е, на машину. У мене є на машину броньований модуль і е, модуль двигун. Мені вистачить, так?
Угу.
І п'ять деталів є. один, два, три, чотири, п'ять. І є молоток, і є е, ця. А, немає, забув, забув оці металеві фрагменти.
А ви, до речі, когось рейдили на цьому серваку чи ні?
Є.
Ні.
А, я зараз перероблю буду.
Да. Я рейдив хатинки.
Топливо є? Є. О, супер. Я, коротше, пішов е, мутити цей. Приве... <laughs> Привезу.
Все, я корову пригнал, развлекайтесь.
Ага.
А це норм, що мене Бредлі убив?
Коля, не сідай в корову, Коля.
Так.
Хто тебе вбив?
Вертольот. А, ні, это, танк.
А ну прикольно світить, да?
Бредлі.
За мною недовольні?
На корову.
За мною недовольні зомбі біжуть з вилами!
О, диви, яке сонце там сходить, прикольно, да?
Бензопилами.
Все тобі пизда.
То що, летимо нарешті на, на цей, на велику нафтову вежу?
Та підожди мене, я хочу тут зі своїм розібратися.
Все, полетели, полетіли на, на велику, всей бандою.
А мене... А мен...
Я вас на корові підкину.
Так, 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 але я вже тут чекаю, я вже тут перероблюся ти це, бо я вже затарився. І при, привезу машину. Поки ви там роздуплетеся, якраз буде нормально, я встигну.
Серега вже на місці.
Мені не подобається, що, що за мною ці біжать недовольні люди.
Е, там топливо візьми, не забудь.
Да біжи ти, а не...
Але ми патрони, патронів немає, ну таке собі, зараз щось придумаємо. Летимо, я там ще ні разу не був. Я думав, що я був на двох вежах, а походу я лише маленьку лутав.
Поли, по, по, полетіли, я топляк закинув, полетіли.
Куда?
Куда?
На велику, на велику
Вертольот я топляк закинув уже.
Я понял, куда, куда лететь.
вежу, так.
Ну, на, на вежу ту
А,
Ну, а, а Ігоря не беремо?
нафтяну
ні, та беріть мене це.
беремо.
Я можу доплисти, але то далеко чи
Ну,
Мене піде...
ні?
Мене підождіть, я себе тут
Ого, тут другий
він, він ж планує плисти.
полутаю.
кінець. Ну, велика платформа. Все, все, ви там підготуйтеся, я перероблю ці, як і двушки, а нафіга нам двушки?
Ми готові.
Я би міг там зробити ще пару ящиків.
Скільки ти тапляка кинув?
триста.
триста?
Так.
Вона сотку бере.
Ну, окей.
<laughs>
двісті, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто шість, якщо
А тебе трактор...
А де ти взяв то топливо?
точно.
А ну признавайся.
А я думав, тебе вже там тракторист викрав.
Не моє топливо.
Ах ти йопта.
З рейду.
Чуєш, а що мені робити? Включати машину і закидати в машину сюди просто компоненти? Чи що?
Ну, потім ти їх можеш обирати. І вони ставляться. Обираєш, куди ставити, і вони ставляться.
Е, Встановити кодовий замок.
Розібрався?
Ой. Оберіть модуль.
А за скільки тут калаш? Ніхрена тут чел продає калаш за сто п'ятдесят скрапа.
Взяти речі всередині. Ого, блін, блін, це я щось не знаю, що це таке. Коротше, я поставив, якщо я вийду, воно вже буде стояти. Супер.
Олексій,
<laughs>
А.
там їде колона окупантів якраз біля твого, твоєї хатинки.
Я лише просто закидав. Все, все, я вже йду, хлопці, але я...
Поїхали бахати їх. А, все, ми опоздали.
Все, хи ми поїдемо. Мені тут ще не вистачало, треба було по дво...
Надо було раніше.
А, мона, мона, мона.
Ми опоздали. Надо було раніше підійти і включити.
Не вистачало мені тут пару деталей, чувачела.
Хто стріляє?
Ні, ви, ви ще успієте, ви ще успієте.
А он гівно собачаче.
Я щас прям зараз.
А, в мене тут ще є деталі. Блін, блінські, а що я тут?
Ти вбив?
Да?
Ви бачили, як я затопив?
Хорош.
О, все повний бак.
Все, ти зібрав машину?
Так, так, я зібрав вроді би машину, але хочу переробити двушки.
Бабам, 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 бабам.
Ой, що таке? Ого, так дофіга двушок. Давайте їх переробимо.
Їхала.
А що дають?
Давай, Ігор, ушвидшайся, погнали на велику.
П'ять двушок що дають, то шість. Шість двушок дають, коротше, ніфіга не дають. Труби ніякої немає.
Хлопці,
Ти прикинь?
Окей.
Труби не дають.
привіт.
Зажали.
Прикинь, я в сокі. А ні, давай дає з трьох, з трьох двушок дає одну трубу.
Як туди застрибанутися?
Прикинь?
Можеш до Фейви підвести?
А може то разом рахує? Ну зараз подивимося, шість е, з двушок що дало? триста сорок п'ять металу і чотири труби. Ну, в принципі, логічно.
Ну ладно, тоді я сам.
Може. Так, це ми, коротше, переробляємо.
А мене КД зараз подивлюсь.
Тихо будь. Главне би мене бот не забув. Так, заливаємо паливо, повний бак.
Да, у мене КД. Ладно, я тоді сам побіг.
Куди ви їдете? Ви летите, я їду. Так, чи як?
Куди ми летимо усі разом?
Так?
Ти по воді на машині можеш їздити?
А, ні, ні, не канається.
Ну все, давай.
Все, все, йду, чекай, доб'ю. А, то можна тут ремонтувати.
На машину гони к хаті і все, сідаємо в коптера і летимо.
Все, все, чекай, чекай, чекай. А що не можна відремонтувати?
Так, надо п'ятсот топляка покласти, триста нам не вистачить.
Встановити кодовий замок. Е... один, два, три, чотири. Я встановив кодовий замок.
От навіщо ти поставив такий, яким ми не користуємось?
Ні. Ой, тихо, я не хотів сідати. Я хотів... Та можна зараз змінити, що?
Окей, все, пусть буде, поїхали. Давай, давай, сідай в машину, бігом на хату.
Так, чекай, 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 не спіши. Чекай, бо я ще не все переробив.
А що це за підводний, цей підводний човен? Що це там треба робити? Ніхто не в курсі?
Ні, ви, ви не розумієте.
Е, це?
І, да, Івентус.
Так, що мені треба? Скель? А, вони тут.
Підводний човен.
Ну, воно вже закінчується. Ну, треба під водою лодку подводну ро- роздовбати.
Коротше, у мене сила. Сила цей.
Поняв?
сімсот сила машина має.
Ага.
Дивись, скільки в мене тут палива.
Он, до речі, ще одна колона окупантів їде.
О, давай.
Ніфіга собі, це в мене. Це в мене,
Гон, гонимо
Давай.
курва, цей.
туди. Приймаємо.
Так, так.
Хлопці, в мене, коротше,
Погнали.
Так, да.
двадцять одна труба є. Ніфіга собі, це я крутий. Я, коротше, все переробляю. А чому? Бо цей.
Ну, нам би, звісно, би ракети би швидкісні. Коротше, я зараз.
Есть. Парочка есть.
Та пара нам мало, нам там два танка, нам мінімум чотирнадцять треба.
Тому я все переробляю, бо треба скрапу.
У мене сім сішок є,
Можна ще корову купити.
А, все, все.
чотири скоростних і шість звичайних ракет.
Все, супер, супер.
Так, це не будемо переробляти.
Зараз я турелі підрубаю, і ми їх забираємо.
Так, і де ти є? Ага, воно.
Та я вже на, я на хату був. Я вже на хаті.
Угу.
Так, це ми залишимо.
Зараз турелі п- включаю, я їх якраз кульками заправив, буде гаряче.
Це ми теж залишимо.
А ти цей, мені спалку там даси?
Це ми теж залишимо.
Да?
Про- Пропиши, щоб я вдруг ну там тепнувся в тебе.
Але цього, відключи цього як? Назара відключи, він і так на, не в нашій команді.
Е, я, я тебе в шафу додавав. Ти в шафі є. Поэтому ти можеш собі е, телепортацію з- поняв, ну, забіндіть, з- зберегти.
Так, що я думаю?
Так, ракетницю і три ракети є.
Я думаю, що я нормально замотився. Ножик я собі цей залишу. Я не знаю, як просто як його робити. А що за ніж для білування? Він ніби вивчається чи він десь знаходиться?
Все, з, з цієї сторони вони будуть їхати, ми їх будемо бахати.
Так, це ми замутимо для конів.
Так, на тобі ракетницю, тримай.
Ніж для чого ти?
А у мене ракетниця є, дивись.
Ой-ой-ой. Що робить?
Так, тобі що, скор... швидкісні на, тримай.
Так, коротше, я за, за це.
А,
Дивіться, який в мене Б сішка.
все взяв.
Звичайні на.
Ти ба... Ой, тихо, моя мишка каже Б.
Ні, звичайні не потрібні. Звичайні е, тільки, ну, по танкам вони очень слабі, їх там надо тридцять штук.
А що тут я не відремонтував? Ну я так не граю. Давайте відремонтуємо.
Так, тоді давай, е, на сішки. Сішки дать. Тримай.
Сішки будеш сам вішать. Я не
Та
А що це?
вмію
Металевий
вішай ти.
вішати.
фрагмент, та в мене тисячу є.
Короче, я в шафу кидаю.
Так, а що їх там вішати?
Я все в шафу кинув, захочеш, возьмеш.
Давай. О, сукенка. Все, в мене машина новий нуль.
Там пароль от ящика той же самий. Як і з- везде, понял?
Так, це мені не треба. А що в мене так мало цих? Як? Я вроді багато так переробив, а мало того. Ну що я так не граю?
Ну, диви.
Та щось я ніфіга не можу в шафі, ніхрена.
А, я труби не переробив. Ага. Чуєте, в нас багато труб, можна переробити?
Ну, пароль той же самий.
Та ніфіга.
Зараз. А, стоп, да-да-да. Секунду, секунду. Да, это же автоматически установило.
Та той самий лиш наоборот. Що? А.
Все, ну давай. Тоже автоматически установился локер.
Так, е...
Да ну не может быть.
Ой-ой-ой, це не сюди.
Все, фух. Так, давай.
Так, а що би я ще взяв? А що би я ще сюди взяв? Я би ще сюди взяв це.
Хорошо. Стопендель, а куда это оккупанты поехали?
А я не хочу мати стріл е, цього.
М, Ні, ну можна ще замутити.
Все, немає, не буде окупантів.
Ще можна замутити це.
Зря приїхали. Сука, кинули нас.
Ой-ой-ой-ой, не то. Давай замутимо паливо. Бо наша машина багато їсть.
Ти, Ігор, давай, ти переробився.
Е... Я вже йду, йду, я вже їду. А що? Не їхати?
Все, окупанти відміняються, літимо велику.
Тікати, бо я не знаю, з якого боку сідати.
Так, я сішки тоді забираю.
Да,
І.
Ой-ой-ой, не з того боку.
забирай. І ракети можеш забирати. Забирай
О, все
Угу.
все.
нормально. Заводи контору.
Так, тоді я швидкість.
А ту ще можна відкрити?
Швидкість. Ага.
Можна відкрити, а ту можна?
Я скинув, вон там же не усі твої.
О, прикольно.
Половину забереш.
Тихо, що таке? Не понял.
Чотири мої.
Угу.
Не понял, не туди їду.
Так, чотири тобі.
А, точно, не туди їду, не ті двері.
Так, я от ліжку тут установлю на всякий случай,
Тихо, тихо, зараз наберу.
Да, зверху, да, зверху.
пускай буде. Ну, щас, щас.
Я вже тут. Тихо, я зробив перша моя машина в світі в цьому. І так в реальному житті теж.
Ну, от сюди засунуть зможеш під, під лестницю?
<laughs>
Щас, щас. А я тоді встану тут?
На серце прийшла.
Да. Ну, якщо не влізе, якщо не влізе, став зверху.
Треба код змінити. Код змінити, бо це.
Ні, не влазу.
Ну тут зверху став. Тут, отут.
Тихо будь.
Отут, именно, де я стою. Ні, де я стою. Тут.
А, тут? Угу.
Так, да. О, гарне місце.
Щас, оп, есть.
Все. Бібімба. Все.
Тихо будь, зараз під'їду.
Ну, Ігор, треба було, щоб нас забрав. Все, ходімо. Давайте, вилітаємо. А, ці, виключай турелі.
Де там вони включаються прямо?
А вон знизу, знизу. Дивись, вон,
А, то не там, я думаю.
Мгм.
рубільники. Бачиш два.
Бачу, бачу.
То одна сторона і друга.
Мене подождіть.
Все.
Мене подождіть.
Все, побігли. Так що, якщо тобі, ну, захочеш сам рейді, ну, когось бахати, підходиш, включаєш і рубаєш.
Ти бачив, як я парканув? Код лише можна змінювати так всередині, да?
Я
Що, паливо брати чи ні?
Що?
У мене є ще під чотириста палива.
Ну, візьми, то скинь тільки в український рюкзак.
Ага. Так, давайте, знаєте що, поки це воно бадяжиться. Це... О, і ще тут є паливо.
Та я ж переробив тільки що.
Ой,
А, ну я хотів дрова сюди закинути. Ну ладно, я дрова можу закинути.
ой-ой-ой, що це за музон грає?
Все, вилітаємо, вилітаємо.
біжу, біжу.
Підождіть мене зараз.
А хто там є?
Зараз я цих возьму, візьму.
То дайте хоч закину це, як компоненти, що з собою брати, потім буду шукати, де їх.
Компоненти, то, що не потрібно, скидай.
Хтось не, я маю, ну, ну, хочу закинути в шафу хоча б. Е, що я хотів в шафу закинути? Так все закинути?
Мене підождіть, говорю.
Метал, ці, а нафіга?
А ти скільки ще будеш бігати?
Коля, ти про Колю чи про мене?
Я зараз. Я зараз патрони візьму і йду.
Все, чотириста палива вистачить мені?
А ти де?
Я вже тут, чи то? Я кидаю.
Я дома.
А, вон, все на базі? Окей.
Так, все, йду, йду, йду.
Я зараз.
Давайте, сідаємо.
Тихо, тихо, не закрив одну шафу, не одну шафу. Зараз, зараз.
А, це перший.
А є у нас патрони до цього? Тут нема.
А у нас парашутов немає?
Я не знаю. Ні, походу ні, я не
Ні.
А жаль, можно, я мог бы пролетать сверху над этой, э, над великой вышкой, вы параш...
зустрічав. А, то ви всі тут? Ну все, сідаємо, поїхали.
с парашютами попрыгали.
От я би прик... я би прикольнувся, да, да, да.
У нас один парашут точно є.
Да.
Можеш взяти собі, випрыгнеш.
А я не знаю де. Я ще що дивився, що не було. Так, ну зараз щось придумаю. Нафіга мені так багато розбавів?
Давайте, сідаємо вже, хлопці, скільки можна збиратись?
Все, все, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Все, все, сідаємо, тихо, тихо, дай подумати. Дай подумати. Не подумали, так. Все, все, я вже йду, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Я закриваю.
Так, я вже сів, я вас чекаю.
Ти вже сів, молодець, сідай, сідай, сідай. Кидаю берданку, бо в мене немає на берданку патронів, буду без берданки. А ем пе п'ять е, що стріляє?
Томік возьми, господи.
Прості патрони.
Що?
ПП патрон, пістолет.
ем пе п'ять, прості патрони стріляє.
По п'ятика пістолетними.
А, все добре, добре, добре. Я тоді б цю Томіка не беру, беру собі таке.
Пістолетними.
Все, супер, мені стане. Та можна. О, та можна во поміняти. На всі, на всі. Супер. двісті мені вистачить патронів. То не знати, чи я долечу, да? Що там ще треба? Треба фюзи якісь чи ні? А куди ми летимо? Ми лише летимо на нафтовому.
Картки. Картки, синя і красна.
У мене є красна і синя, є, все.
Все, сідаємо, поїхали.
І заначка є, типа це. Ну як заначка?
Ну і ф'юз один возьми собі, як завжди.
Я понял. Тоді я так інакше зроблю. Оце патрон сюди закину. Добре, добре, зараз, зараз, почекай, почекай, бо я не хочу тупити.
Так, хто буде коптер вести?
Фюз, де мій фюз?
Я? Ти ж не вмієш.
Може, в мене є фюз.
Слава Богу. Я, я вмію, просто я ще одну, я ще тисячі е, боргу не, ви, не витримаю.
Я вже йду, я вже тут, тут, тут. Десь на воді, молодець. Фюз. Фюз. Тихо, я попив.
тисяча двісті п'ятдесят.
Хлопці, попили всі води.
Я піду.
Води всі попили. У мене,
Да.
Ти сів?
в мене голод, чекай. В мене во, сушняк. П'ю воду.
Та давай я тебе не кормлю, йди сюди.
П'ю воду, тихо, тихо, п'ю воду до цього.
Да, візьми воду з цим з'їжджу.
Ой, починається, бачиш, я про що я кажу. Що починає.
Пець, хлопці.
Все, все, я вже сідаю, у мене ем пе п'ять одна, все, стане.
Та підожди, я зараз на раз, два
То їсти, то пить, тому
Все, а, фюз,
Ну
посрать, і ще посять.
фюз, фюз, тихо.
попісяти. А, капець.
Чуєте, коли ми будемо ер ес зет ве запускати?
Я вже сходив.
ер ес зет ве коли будемо запускати? Я ж не знаю як. Все, ти попив води?
Р С З В можна буде на крейт її кинути, де на місію, на ботів.
Я понял. Давай наверх, Колян, Колян, наверх. Колян, виходь, Колян, сідай.
Я, я їсти хоч взяв, все, пішли.
<laughs> Колян, сідай, телепортуйся, все, ми це, давай.
Все, сіли, погнали.
Так. Колян, будь нормальний. Красава, Колян.
Ти мене опять пальці.
І, і за... А, стопе, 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 сі- сі- сідай, сідай, стоп, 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 стоп.
<laughs> Ладно. Колян, ти маєш на чувачі, можеш грати?
Ладно. А, отметь вышку, поставь знак на мышку.
Добре. Е, тихо, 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 тихо. Все, я тут. Е, жовтий, жовтий номер один.
Колян, ти бачив, який в нас водій крутий? Ти, головне, не будь таким, як це, як, як тоді, Колян.
Я щас здохну.
Нафіга я це взяв з собою? Я завжди бочку, то я бочку маю це. Блін, я не все закинув, хтось не все викинув.
Поздно.
Так, так. Ні, ну ножик можна сюди поставити, а вдруг ще це.
Е, Подивитися, на моєму путі не буде ніяких а, цих ботів, які мене зіб'ють.
Все, все, дивлюсь, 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 дивлюсь. Щоб ти не переключався, я понял. Ні, не, все окей.
Поки нема.
Все.
Все окей.
Вантажна станція тільки боти будуть.
Бу...
Та ні, то фігня. а, Вот эти.
Ні, буде цей, буде PvE експерт лут якийсь.
э,
Я навіть не знаю, що там, там якась база, я так понял. Вона може давати тягла сильно. Але е, патрульний вертоліт буде, типа, не скоро. А, ні, поки ти долетиш, то буде, знаєш що? Колона окупантів буде.
Не знаю.
Колона окупантів якраз буде.
Так.
Де?
Ну та як де? Ну, ти якщо будеш так прямо летіти, то, то вона десь це, хіба ти просто скорше будеш летіти?
По дорозі якраз зустрінемо їх.
<laughs>
Конечно, я скоріше.